Майже кожного дня в оселях українців гасне світло. Більшість уже пристосувалися до таких незручностей, тому завчасно заряджають телефони, ноутбуки, павербанки. Проте є ситуації, які неможливо передбачити. Оскільки під час відключення електрики будинок знеструмлюється, ліфти теж припиняють працювати. Спеціалісти закликають не користуватися ліфтами, особливо у години можливого відключення електроенергії.
Якщо вводиться аварійний режим в державній електропередавальній системі, тоді взагалі припинити користування ліфтами для збереження як і самого обладнання для виходу з ладу, також щоб не виникали якісь питання, коли кабіна зупинилася і не було всяких ексцесів.
Також працівники спеціалізованого ремонтно-будівельного управління «Кременчукліфт» звертаються до містян з проханням обмежити користування ліфтом під час повітряної тривоги.
Можуть бути по місту і ракетні удари. Всі знаходяться, і працівники теж нашого підприємства, всі знаходяться в бомбосховищах. Можуть бути і аварійні вимкнення електропостачання, і будь-які проблеми, які можуть прийти, самі знаєте відкіля. У нас в державі війна. Тому в повітряну тривогу утриматися взагалі користування ліфтами.
У зв'язку із регулярними та аварійними відключеннями електроенергії особисто я користуюся сходами, аби не застрягти у ліфті. Але що робити, коли електроенергію вимкнули під час вашого перебування у ліфті? Не стрибайте у кабіні ліфту, не намагайтеся відчинити двері кабіни самотужки, не натискайте на усі кнопки одночасно. Огляньте кабіну ліфту та знайдіть кнопку виклику диспетчера або номер аварійно-ліфтової служби. Якщо вам не відповідають, зателефонуйте на номер 101. Якщо немає телефонного зв'язку, гучно гукайте на допомогу. У разі спеки зніміть верхній одяг. Якщо легше не стало, присядьте, витягнувши ноги. Кременчужани запевняють, знають, що треба робити, якщо застрягли у ліфті.
Должен быть номер линии горячей. То есть для того, чтобы связаться, и мене оттуда <laughs> достали, так сказать.
У меня есть аварийная служба лифта. Буду звонить по своим родным, которые, я думаю, помогут. Хотя вряд ли они помогут мне выйти. Только служба аварийная.
Рекомендуємо завчасно записати собі в телефон номери аварійно-рятувальної служби, які бачите на екрані. Та пам'ятайте, найголовніше правило у будь-якій ситуації – не панікувати. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.